Я хочу помолитися зараз за тих, хто потребує звільнення від боргів та кредитів. Дорогий Небесний Тато, я разом з тим, хто дивиться і слухає це відео, приходжу до Тебе в молитві. Я вірю, що для молитви не існує ні часу, ні відстані, і що Ти є поруч з нами зараз в цей момент. Тому ми приносимо перед Тобою, Господь, кожну нашу проблему, кожен наш борг і кожен наш кредит. Я кажу, Господь, що для Тебе немає нічого неможливого, що Ти є всемогутнім Богом, здатним творити чудеса. Тому я висвободжу зараз повноту благодаті і божественну силу і проголошую, що Ти є тим, хто здатен сповнити кожну нашу потребу по багатству славі Ісусом Христом. Я кажу, що немає Твоєї волі на те, щоб ми перебували в боргах та кредитах. Тому дай зараз, Господь, кожному з тих, хто дивиться це відео, Твою особливу мудрість, Твоє розуміння, бачення, Господь, на те, як вийти з цього. Я вірю, Господь, що Ти є тим, хто здатен дати нам усе необхідне для нашого життя, і Ти здатен збагатити нас, щоб ми були завжди готовими на усяку добру справу для інших людей. Ти є тим, хто робиш наші руки здатними приймати, розпоряджатися та примножувати багатство. Ти не дивишся на часи, в які ми живемо, Господь. Ти не дивишся на економіку, на проблеми в світі. Ти не дивишся на цифри, Господь, з якими нам довелося стикнутися, але Ти дивишся на наше серце. Тому я молюся, Господь, зроби зараз наші серця чутливими до Тебе та спроможними прийняти Твоє чудо в наше життя. В ім'я Ісуса Христа я молилася, я просила зараз за кожного з них. Нехай їхні потреби будуть сповнені по багатству славі Ісусом Христом, і нехай вони побачать, наскільки Ти можеш могутньо діяти в їхньому особистому житті, наскільки Ти реальний і наскільки сильно Ти любиш кожного з них. Я молилася в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.